Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрав наприкінці жнив. На столі дванадцять страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала. Помолитись і згадати всіх тих, кого нема серед живих. На святвечір вдома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва, дорослі і малі, що приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, і з гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарі величають, зичать добрих урожаїв, і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Ти, колядників, зустрічай, їм гостинців в торбу дай. Хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.